Добрий день, шановні глядачі! Мене звати Володимир. І сьогодні вашій увазі я хочу запропонувати переглянути новий канал, який буде займатися захистом прав споживачів. В теперішні часи, які настали, в кожного з нас в кишені є небезпечна зброя. Це не ніж, не пістолет, а звичайний телефон з відеокамерою. На початку свого шляху в даній сфері діяльності я на власному прикладі ситуацій, які трапляються в моєму буденному житті, хочу продемонструвати вам, як користуватись цією зброєю, як відстоювати свої права. Повірте, коли ви дістаєте відеокамеру і починаєте зйомку, кожен недобросовісний продавець чи то надавач будь-яких послуг починає з вами вести мову зовсім іншим чином. Закликаю громадян вивчати законодавство, не соромитись і не боятись відстоювати свої права, повертати неякісні товари, вимагати надання якісних послуг в терміни, передбачені чинним законодавством. Заздалегідь прошу вибачення у глядачів за подекуди неякісну зйомку чи недостатню гучність матеріалів, адже фільмую я на звичайний смартфон. Метою даних відео є не гарна обгортка, а суто навчальний процес, який доводить до споживача алгоритм дій в тій чи іншій ситуації. Все наше життя – це навчання, і я теж навчаюсь. Тому прошу глядачів залишати коментарі своїх думок з приводу тієї чи іншої ситуації. Я знаходжусь в місті Рівному, тому всі, кому потрібна допомога подібного характеру, пишіть мені на електронну пошту або в особистий кабінет, або телефонуйте на телефон. Фахово допоможу всім, чим зможу. І наостанок хочу процитувати слова скарбу нашої нації Тараса Григоровича Шевченка. Учітесь, читайте, і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь. Вдалого всім життєвого шляху. Починаємо! Добрий день, шановні громадяни, хто переглядає дане відео. Хочу познайомити вас з відомою фарбувальною станцією КОЛОР АВТОПАРК в місті Рівному і принципами її роботи. Коротко поясню суть справи. п'ятого лютого дві тисячі дев'ятнадцятого року я здав свій автомобіль Mitsubishi Outlander на фарбування бамперу в цю станцію. Е, значить, мені пояснили, що це займе п'ятниця, там дві-три доби. Сьогодні вже дев'яте лютого, п'ята доба пішла, бампер не готовий. І пояснюють мені це тим, що Дуже важкістю великою фарбування саме мого бамперу, що я рахую за абсурд. І тому я прийшов розбиратися, що саме робили п'ять діб з моїм автомобілем, чому так довго. І далі йдемо, заходимо, будемо балакати. Насчет всім відома КОЛОР АВТОПАРК станція. Заходимо на прохідну. Нагадую глядачам, сьогодні дев'яте лютого дві тисячі дев'ятнадцятого року, п'яту добу стоїть мій автомобіль е, за ну, того, що фарбують мені бампер. Добрий день.
Добрий день.
Добрий день, Руслан. Добрий день, Руслан. Поясніть мені, будь ласка, чого ви п'яту добу фарбуєте мені бампер, де він?
А ви що зараз робите?
І покажіть, я знімаю вас, а що?
А ви маєте право мене знімати?
Конечно. Стаття тридцять чотири Конституції України, будь ласка, ознайомтесь, почитайте.
Ні, ви такого. Я не збираюсь вам відповідати на питання на камеру.
Ви мусите?
Я, ви, ви покажіть.
Це, да, це ваші прямі обов'язки.
Мусите? Я нічого не мушу.
Ви працівник цієї станції?
Так?
Ну, згідно статті тридцять чотири Конституції України, ви маєте мені відповісти.
Ну, адвоката особисто визву, і тоді я ж не в курсі юридичної.
Будь ласка, визивайте.
Добре, присаджуйтесь, чекайте.
Показуйте мені автомобіль мій. Я не збираюсь чекати, в мене немає часу.
Що ви хочете конкретно?
Я хочу конкретно від вас почути, чого п'ять діб мені фарбують бампер і що ви робили цих п'ять діб. Тому що це абсурд, на мою думку.
А чого ви не в середу заплатили гроші, скажіть? Ви обіцяли?
Я, ми не домовлялись в середу.
Ви обіцяли?
Ні, я не обіцяв.
А бачите?
Я говорив середа чи на другий день.
Чи на другу? Коли заплатили?
Ну, в п'ятницю.
А чому? Були певні причини, правда?
Ну, того що так. Яка різниця, які причини? Вам заплатили гроші? Ви коли мали здати автомобіль? В п'ятницю або в суботу?
Вівторок. Вівторок.
Що значить вівторок?
А що значить п'ятниця?
Вівторок ви прийняли. То і значить.
Ні, все, дванадцятого числа.
Ні, ви мали, була розмова з вами, що ви мали здати його максимум в суботу.
Коли, хто, де це таке зафіксовано?
Це ви мені таке говорили.
Коли?
Коли вівторок, коли я вам здавав автомобіль, приїхав. Руслан, включіть мені мій автомобіль, я перш.
Вот, пожалуйста.
Ну, давайте зайдемо, побачимо його.
Хто вам дав дозвіл на території підприємства знімати? Я не розумію.
У мене є дозвіл згідно Конституції України. Ну, мені не треба вашого дозволу.
Олександр Юрійович, Олександр Юрійович, людина хоче знімати підприємство ваше.
Олександр Юрійович, підійдіть, будь ласка.
Добрий день, Олександр Юрійович. Е, будь ласка, ознайомте свого працівника з Конституцією України, стаття тридцять чотири, що я маю право знімати в будь-якому місці громадському на території України, згідно цієї Конституції, а також викладати матеріали в любі мережі і тому подібні речі. Прошу, покажіть мені автомобіль і поясніть мені, чому п'яту добу мені фарбують бампер. В чому заключається така велика складність покраски цього елементу автомобіля?
Машину не покажу, без проблем.
Та й бампер там ту труху, яку привезли показати.
Будь ласка. І це, і хай ваш працівник пояснить мені. Ну, я бачу, от мій автомобіль.
Бампер я вам покажу. Вам автомобіль показати чи бампер?
І те, і інше. Угу. Що він такий брудний, Олександр Юрійович? Я ж двісті гривень заплатив за мойку.
Ви ж машину ще не забираєте?
М, добре.
Чи забираєте?
Ну, поки що я ще не вирішив, забираю. Це буде вирішувати моє керівництво, забирати мені зараз її чи ні. Включіть світло, будь ласка, я не бачу його. Олександр Юрійович, да, бо я це, щоб, ну, не переплутати. Так?
Так.
Олександр Юрійович, значить, от, ну, бачу свій бампер. То, ну, якщо ваш працівник не хоче пояснити мені, чого, що п'ять діб робилось тут, в цьому бампері, то поясніть ви мені, будь ласка. От дивіться, я вівторок здав в десять ранку бампер на фарбування. Да? Вівторок, це було п'яте лютого. Сьогодні вже дев'яте, тобто п'ять діб пройшло. Що п'ять діб ви робили і чого він ще не на машині? Ну, чого такі терміни великі?
Ну, людина, людина, яка взяла його в роботу, маляр, пішов на лікарняний.
Ну, от бампер. Ну, ну давайте, от десять ранку, вівторок, що вона робила? Ну, це, ну, е, я не підвищую, я, ну, просто вражений тим, що, та, що за п'ять діб не змогли ваша е, станція славиться на місто Рівне з якістю роботи і термінами.
Ви не підвищайте до мене голос, я з вами нормально говорю. Я не знаю, що вам.
Е, ну, я того і приїхав до вас, можна сказати. І зараз я просто бачу, що п'ята доба, а бампер мій от в такому стані, а не на машині, і я на ній не їду. Я ж теж працюю, мені треба заробляти гроші для сім'ї, а ви мене затримуєте. Ну, що от е, конкретно?
Ну, йдемо до, до Руслана, я ж ви зі мною.
Де, де, хто, де мастер? Визивайте його, показуйте, що він п'ять діб робив з ним.
Зі мною.
Ви тут я казав, що...
Добрий день.
Добрий день.
Це ви робили бампер на Outlander?
Ні.
Ні.
А.
Руслан, почекай. Е, дивися, що, як там воно все? Я ж, ну, ти інформації не, не, не володію.
Е, візуально бампер одне. Коли почали робити за старості машини, він, ну, труха пластмаса, і куча прийшлося. Це. Я проти, щоб ви знімали мене.
Ну яка труха?
Дивіться.
Я маю право вас знімати. Ви посадова?
Ви яке маєте право? У вас є доручення, що ви представник даної компанії?
Звісно, я, я не то, що представник, я працівник.
Покажіть.
У мене є е, документи на автомобіль.
Покажіть. Покажіть.
Я вам не зобов'язаний це показувати.
Я вам не зобов'язаний відповідати на ваше питання.
Зобов'язані. Ви є посадовою особою цього підприємства, а тому, а тому, а я ваш клієнт, замовник, який замовив вас роботу.
Чого? А ви хто? Ну, ну.
Ну що, ну, що ви нукаєте мені?
Так як на вів...
Відповідайте на запитання, чому п'ять діб, що ви п'ять діб робили з моїм бампером, Руслан? Ви мені задаєте якийсь абсурд.
Ви бачите, ви бачите свою, свій бампер?
Да, я бачу, я здивований, чого він в такому стані до цих пір.
Ви зняли його?
П'ять діб пройшло.
В якому такому?
Ну от в такому, непофарбованому і не на автомобілі.
А ви бачите, я вас визивав, ви бачили, який він був, в якому стані?
Да, бачив, я того до вас і приїхав його робити. В якому стані він був?
Ну,
Ви мені говорили, та тут що, що ж тут робить? Ви отак от сказали.
я, так, я такого не говорив.
Говорили, говорили, говорили.
Я не міг такого сказати. А, бачите, де це у вас записано? Ви так любите записувати.
Ми зробимо, ну, домовимося.
Покажіть мені запис, де я вам на суботу обіцяв.
Зараз ми насам, насамперед з вами розбираємося, чого п'ять діб е, мій бампер фарбується з вами. Я вам показувати нічого не збираюсь.
Він не фарбується, він ремонтував. Я вам теж не збираюсь нічого відповідати.
Будете, ви зобов'язані це робити.
Я нічого вам не зобов'язаний.
Зобов'язані.
Сьогодні не вівторок, я вам говорив на вівторок.
Олександр Юрійович, поясніть, будь ласка, людині, що він зобов'язаний клієнту пояснити, що він робив з його автомобілем, скільки, де і коли.
Я поясню йому не при, при присутствии.
То чого він так зі мною розмовляє?
І вас.
Чого він так зі мною розмовляє?
Ну, бо ви, ви зі мною так розмовляєте.
Ви ж повишаєте так само голос.
Я. Я в нього запитую, задаю йому запитання, а він мені задає запитання якісь абсурдні, які не стосуються даної справи. Олександр Юрійович, поясніть, будь ласка, що...
Ваш, ваш бампер ремонтувався, бо він був пошкоджений.
Покажіть, що ремонтувалося, будь ласка.
Ви ж знімали бампер свій.
Я знімав, але я запитував людини, Олександра Юрійовича, який не зміг мені дати відповіді. Будь ласка, ви дайте відповіді. Він некомпетентний.
Паявся, шпаклювався, ґрунтувався.
Де, покажіть, де саме, коли, що паялось, ну, скільки часу, чого так довго? У мене перше запитання.
Тому що паялось довго, треба було деталі спаяти.
Що паялось довго? Що покажіть?
Два дні фарбується бампер, який ви новий, якби ви привезли.
Два дні, ну, вже п'ята доба.
Якби ви привезли новий бампер.
Ну, добре, три дні.
Ви при... Що три дні?
До... Що три дні?
Ви привезли труху.
А що два? Яку труху?
Отаку труху.
Ну, де ця труха? Показуйте мені.
Вона вже зроблена.
Я бачу там непофарбований бампер п'яту добу.
Та про що, про що з вами говорити, якщо ви...
Він в ґрунтовочній камері. В ґрунтовочній камері готується до фарбування.
Якщо ви привезли в роботу машину, тоді не знімав.
Е, Олександр Юрійович.
У вас є відео, який бампер був, ви привезли?
Конечно.
Покажіть.
Покажу згодом.
Покажіть.
Привіт, Олексій. То, Руслан, я ну, не почув від вас відповіді.
На вівторок буде машина так, як ми домовлялись.
Ну, е, чому не на сьогодні?
Того, що ми з вами на вівторок домовлялись.
Ні, ми з вами домовлялись на п'ятницю, максимум суботу.
Де це у вас є відео це?
Є.
Показуйте.
Я не буду, вам не зобов'язаний вам показувати.
Все, я вам говорю, що ми на вівторок домовлялись з вами.
Ми не домовлялись з вами на вівторок. Ви мені маєте дати відповідь, чого п'ять діб ем, робиться мій бампер.
Ви, значить, неправильно зрозуміли мене.
Руслан.
Того, що е, три, е, потрібно було стільки часу.
Чому? Стільки часу не потрібно. Зазвичай дві-три доби.
Кому? А от нам потрібно.
Зараз я прийду.
Ні. Ну, тобто ви не збираєтесь відповідати, да, Руслан?
Я вам відповів.
Олександр Юрійович, я не хочу з цією людиною спілкуватись. Будь ласка, другого мені е, працівника покличте, який дасть відповіді на запитання мої.
Зачекайте, будь ласка, я зараз я прийду до вас. Добре, зачекайте мене, будь ласка, зараз я прийду.
Добре.
Сьогодні на сьому годину можете забрати машину.
Тобто на сьогодні в сім вечора буде машина готова.
Так.
І з гарантією один рік. Ну, то я так розумію, да? Ваша станція дає гарантію один рік на лакофарбові роботи?
На дану запчасть яка гарантія, якщо вона, ну...
Не на запчасті, а на фарбування.
Ні. На фарбування так.
Добре, Олександр Юрійович, сім годин я тоді буду.
Ми таке не даємо, Олександр Юрійович, на таку, на таку якості запчасті.
Е, і, е, ну, добре, в студії.
Ні, якщо вона трісне по, пласт, по, по, по пайній пластмасі чи ще щось, це ж, ну, ми ж не паяли, ну, типа, на лакофарбове покриття ми відповідаємо.
Ну, як це ви не паяли? Тож я ж не паяв, я паяв чи що? Ви ж паяли, п'ять діб.
Добре, хорошо.
Кошти нам тринадцять двадцять три від вас поступили.
Ну.
На сьогоднішній день пройшло сутки і дві години.
І що далі?
Ну, роботи робляться після оплати, чи вам хліб в магазині дають безоплатно?
Ми це не обговорювали з вами, що після оплати роботи.
Ми вже говорили, я ж вам сказав.
Ви в нас, ви мені виписали рахунок і прийняли.
Я сказав вам завтра приїжджати.
Добре, Олександр Юрійович, дякую вас, вам, до побачення.
До зустрічі.
Значить, таким от чином вирішується питання на станції КОЛОР АВТОПАРК. Тобто людина компетентна сказала приїхати в сім вечора сьогодні, забрати автомобіль. Ну, приїдемо, побачимо, що буде, як, що до чого. Дякую, глядачі, наразі. Далі вас чекає відео в сім вечора вже, як воно, що там буде. До зустрічі. Пройшла година з моменту мого візиту в КОЛОР АВТОПАРК, і ось зі мною зв'язався їх представник по телефону, вічливо вибачився за ситуацію, яка склалася, та попросив відтермінувати мій візит до понеділка одинадцятого лютого до опівдня. На що я дав згоду, розуміючи, що якісно пофарбувати бампер в два різних кольори за дві години дуже складно. Отож чекаємо до понеділка. До зустрічі! Сьогодні одинадцяте лютого дві тисячі дев'ятнадцятого року. Нарешті я йду забирати свій автомобіль з фарбування. Добрий день. Ми до начальства забирати автомобіль.
Оцей, наверное, да?
Да, оцей. Добрий день, Олексій. Приємно бачити гарні обличчя. Як справи?
Нормально.
Розкажіть, що сталося, що, як воно? От мій автомобіль, нарешті я його побачив. В зібраному стані гарному. Бачу, пофарбовано гарно. Зазори мінімальні. Приємно бачити.
Сань, що ти скажеш про фарбування бамперу? Олександр фахівець. Приїхав теж зі мною глянути, зробити свої висновки про роботу.
Ви полірували його?
Ні ще.
А чого не полірували бампер?
Він ще свіжа краска, тобі камера вийшов один мазок.
Полірнуть бампер бажано було.
Коли можна буде полірнути, приїхати, Олексій, до, до завершити роботу.
Будете мати час, да? Будете мати час, наберете.
А цю губу е, красили?
Угу.
Да.
От косяк є.
Воно все паяне, паяне.
Це нічого страшного.
Паяли тут?
Тут це, там вже, Олександр, придиратись до цього не будемо.
Все паяне.
Ні, ну.
Загалом так.
Це теж паяне, да?
Да, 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 да. Тут весь бампер паяний.
Потьок є.
Нічого, це заполірується.
Це, це не заполірується.
Е, я на це не зважаю уваги.
Ну так, в цілому нормально.
Ми в цілому робимо висновки, ми не робили це.
В цілому нормально, але полірнуть треба.
Добренько, дякую, Олексій, дякую, глядачі. На цьому завершуємо по бамперу своє відео. До наступних зустрічей. Ну що, настав час підвести підсумки та зробити висновки з даної ситуації. В цілому підприємство «КОЛОР АВТОПАРК» доволі непогано виконує свою роботу, про що свідчить якісно проведений ремонт бампера, причому виконаний у свій вихідний день, за це плюс. Тепер інша сторона медалі. На жаль, тут трапляються ще такі в лапках професіонали, як Руслан, що доволі негативно позначається на репутації даного підприємства. Протирання штанів та досконале володіння мистецтвом хамства не є тими факторами, що покращують імідж фірми та збільшують кількість клієнтів. Отож власнику підприємства я б порадив задуматись, чи потрібні йому такі креативні фахівці та чи варто платити зарплатню тому, хто відлякує споживачів за твої ж гроші. На цьому в мене все. Вдалого всім життєвого шляху. До зустрічі!